Минулий рік, попри те, що був надто складним для всієї країни, пройшов доволі плідно для Лозівської школи мистецтв. Змогли завершити навчальний 2021-2022 рік та розпочати новий, хоч і дистанційно. Ще й вдалося взяти участь у конкурсах різного рівня, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи школи мистецтв Альона Віцота.
24 лютого у нас повинен був концерт прослуховування до конкурсів обласних, всеукраїнських та міжнародних. Вже було навіть сценічні костюми виставлені, вже були інструменти підготовлені для оркестрів. Ну і так, після вторгнення 24-го наша школа пішла на вимушені канікули. 1 вересня ми вийшли на дистанційну форму навчання. Звісно, було те, що діти, багато хто, батьки не розділяв дистанційну форму навчання, і вони покинули школу. Відмовилися навчатися в дистанційній формі навчання. Ну, звісно, багато хто залишився, багато хто за кордоном у нас знаходиться, дуже багато дітей. І стикнулися ще з тим, що багато не було інструментів у дітей, ті, хто виїхав за кордон. Ну, викладачі якось швидко все зрозуміли, як це зробити, тому що в мобільних пристроях зараз є різноманітні додатки, на яких вони можуть грати. Там є фортепіано, баян, акордеон. Ось так і вирішили якось продовжувати. Потім, звісно, батьки вже зробили так, що у дітей були інструменти.
В новому навчальному році викладачі та учні організували декілька заходів. Всі вони проходили в онлайн-форматі.
День першокласника ми викладували це в Facebook. Викладачі робили, там була у нас казка. Діти, звісно, грали в себе вдома та знімали себе на відео і надсилали нам. Тоді вже монтувався сам концерт. Так само було і на новорічні свята. Зима йде, свята веде наш концерт.
Школа мистецтв в минулому році брала активну участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, розповідає Альона Віцота. Разом з викладачами учні записували відео музичного номеру і відправляли на конкурс.
Молодший хор інструментальних класів, відділу інструментальних класів, викладач Лунюшкіна Олена Юрівна здобула гран-прі на міжнародному конкурсі. Це вони знімали ще в минулому році перед вторгненням.
Перед 24 лютого вони знімали це і нікуди його не відправляли. Тому ось зараз вони спробували взяти участь у конкурсі. Був ще оркестр народних інструментів, викладач Полторак Наталія Олександрівна в всеукраїнському конкурсі «Барви Полтави». Вони в Полтаві проходять кожного року. Зайняли лауреата третього ступеня. І зараз перед Новим роком, так би мовити, зробили подарунок 31 грудня. Прийшли грамоти дітям міжнародного конкурсу, конкурс Чехія-Україна. Там діти здобули лауреат першого ступені, другого і третього. Там викладачі Снігуренка Валентина Іванівна і Загребельна Анастасія Павлівна. І Снігуренка Валентина Іванівна ще сама приймала там участь як концертмейстер.
Через повномасштабне вторгнення в Україну багато учнів виїхали за кордон, говорить заступниця директора пані Альона. Але діти і там намагаються вчитися і брати участь у концертах.
Навіть є Каліфорнія, у нас хлопчик навчається, учень наш. Є Німеччина, Латвія, Нідерланди, тобто багато Польща, у нас дуже багато дітей за кордоном. І є у нас два учні, це клас викладача Боровік Людмили Павлівни, Бокала Тимофій, учень 7 класу, він в Німеччині і він там вже грав в концерті. І є Горбань Поліна, також викладач Боровік Людмила Павлівна, вона в Латвії. Приймала участь в концерті, їх запрошували, і вони там грали. Грали, виконували свої твори, які вони вивчають зараз. В першому семестрі вони навчалися зі своїм викладачем в дистанційній формі.
Після зимових канікул школа мистецтв продовжила навчальний рік у дистанційній формі.
Так само будемо навчатися і продовжувати концерти. У нас також заплановані на другий семестр. У нас так само заплановані багато конкурсів, тому що в першому семестрі діти спочатку починають, це так і було раніше, починають все одно. Вони поки вивчать твори, це не дуже, так би мовити, в першому семестрі дуже багато охопити конкурсів. А другий семестр – це вже більш реально, тому що і взагалі дистанційна форма навчання, ми всі розуміємо, що це не так швидко все робиться з дітьми через додатки з ними займатися. Тому в другому семестрі у нас більше заплановано конкурсів обласних, всеукраїнських та міжнародних.
Також у планах школи мистецтв змінити формат майбутніх концертів. Наразі пропрацьовують цю ідею. Дистанційна форма навчання, зазначає заступниця директора школи мистецтв пані Альона, нічим не зрівняється з офлайн навчанням. Але деяким учням саме дистанційка допомогла перебороти свої страхи.
Дуже Такий досвід, це дистанційна форма, що спочатку нам було якось ніяково, як ми це будемо починати, як це ми будемо робити. Тобто, ну, зараз це все реально, це все нормально. І є навіть діти з такими, яким було щось складно добитися чогось ось іменно професіональному рівні. То зараз є такі діти, ось які вони були в дистанційній формі, себе більш розкрили. Навіть оце себе знімати. Вони раніше виходили на академконцерт, руки трясуться, бояться, то зараз вони себе доволі так відкрито все ведуть.
Тож у Лозівській школі мистецтв попереду концерти, конкурси та втілення у життя нових ідей.